Ще одне відео з міста Streamwood, Ілліной, містечко в передмісті Чикаго. Ми сьогодні намагаємося отримати від страхової компанії гроші за заміну цілого даху, всіх gutters, downspouts, ось ці от ринди, що воду спускають, і також заміну всього сайдинга. Як ви можете бачити, ми вже сайдинг розмалювали, на якому є маленьке пошкодження від граду, а також дивіться, що ми там знайшли. Ось. Це є від вітру пошкодження. Значить, коли таке трапляється, то, здавалося б, поремонтувати один шматок — це не є проблема взагалі. Але в Streamwood — це одне з небагатьох містечок, де їхній building department, їхня влада готові нам допомогти в нашій роботі. Тому ми зробили фотографію, що ззаді того сайдинга немає спеціальної прослойки, яка там має бути. Називається house wrap, часом люди кажуть Tyvek. Тоненький пластик такий. І тоді страхова компанія, ми знаємо, що вони нам дадуть один кусочок сайдинга, потім вони нам дадуть за сайдинг і за ту прослойку ще 10 доларів, потім ми вишлемо це все в місто, місто нам дасть документ, що ні, так не можна, треба міняти все. Тому побачимо, як воно сьогодні пройде. Сьогодні у нас вже третя інспекція за страховою компанією. Ми чекали на відповідь від міста і від інших страхових компаній, сусідів, з якими ми працювали вже дуже довго. У нас є секретна зброя, тому побачимо, можливо, отримаємо безкоштовний сайдинг на цьому будинку так само, як і дах.